Доброе утро, дорогая церковь, дорогие братья, сестры.
Добрий ранок.
Приветствуем вас на утренней молитве. Вы видите рядом со мной счастливую пару молодоженов. Чуть позже они расскажут, сколько они уже живут как муж и жена в законном браке, повенчанные, расписанные и счастливые. Посмотрите, какие. Вот. Но прежде я хочу прочитать стих из Библии, мы помолимся. Это притчи, двадцатая глава, девятнадцатая глава, двадцать третий стих. Страх Господень ведет к жизни, и кто имеет его, всегда будет доволен, и зло не постигнет его. Кто имеет страх Божий, тот будет всегда довольным. Вы встречали недовольных людей? Мы тоже встречали недовольных людей. Скорее всего, у них нету страха Божьего, потому что если бы они имели страх Божий, они бы были всегда довольны. И зло никогда не постигнет того человека, который ходит в страхе пред Господом, потому что Бог наша защита, Бог наша опора. Мы помолимся, благословим этот день, и после молитвы Петр, Влада, они поделятся некоторыми мыслями, некоторыми э, пожеланиями, воспоминаниями, историями. В общем, будет интересно. А сейчас я хотел бы, чтобы мы совершили молитву. Боже, мы благодарны Тебе за это утро, которое наступило, за новый день в нашей жизни, который Ты подарил для нас. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты никогда не оставляешь нас, не покидаешь нас, Господи.
Господь, слава Тобі, дякую. Так, Господь, слава Тобі, хвала Боже,
И мы благодарны Тебе, Боже, что нам есть почему быть довольными, почему быть радостными, потому что Ты защита наша, потому что Ты опора наша, Господи.
Алілуя. Так, Господь Боже. Слава Тобі, хвала за Твою, Господь.
И мы благословляем Твое святое имя, превозносим Тебя и просим Твоего благословения на весь этот день, Господь.
Хвала Тобі, Господь.
Пускай все, кто с нами в этой молитве, пусть они будут по-особенному благословенны, принимая от Тебя с Твоей руки великую милость и великую славу. Боже, будь прославлен и будь возвеличен Отец, Сын и Дух Святой.
Так, Господь Боже, благослови,
Аминь. Итак, Петр, Влада, я, напевно, що перейду на українську мову. Я пам'ятаю ту ранкову молитву, коли Петро сказав, що він уже два роки одружений з Владою.
Два чи три?
От. І я хотів би перепитати сьогодні при, при всьому чесному народу, при свідках, Петро, скільки ж ти одружений з Владою?
Ох. Ну, цього місяця в січні вже п'ять, але не років, а місяців, як ми <laughs> одружені.
Один місяць за рік.
Ну, давай, давай так, на чистоту, да? Е, ти довольний?
Бачиш, я дуже довольний, тому що я тоді, коли сказав, що два роки, у мене таке враження, ніби вже ми з нею душа в душу живемо не тільки два роки, а все життя.
Влада, ти як, довольна, не розчарована подружнім життям?
Чи хто ж вам правду скаже?
Хто тут на камеру буде казати правду? Ні, дуже задоволена. Слава Богу.
Слава Богу. Як вам взагалі живеться? Ви живете окремо від батьків, наскільки я знаю. Влада хазяйка дома, годує
Слава Богу, так.
Амінь.
Петра, прибирає в хаті. Тобі взагалі подружнє життя, оця рутина, як воно, нормально? Чи не відчувається, настільки ти щаслив?
Не відчувається. Мені нормально так.
Нормально, так?
Я ж вдома теж щось робила, не лежала на, ді- на дивані, тому мені нормально.
Ну, ми не знаємо, що ти вдома робила, ми.
Я думала, ти знаєш.
<laughs> Отчасті, отчасті знаємо. Знаєте, ну, велика радість бачити вас посміхненими, бачити вас щасливими, радісними. Ви приїхали буквально декілька днів тому з Тернополя, ви, я так розумію, відвідували батьків, що ви там робили. Розкажіть про вашу поїздку.
Ой, добре, давайте по порядку. Ми приїхали в Тернопіль до рідних, трошки відпочити, бо ми знаємо, що тут, ну, завжди на храмі дуже багато роботи, дуже загружений графік, але ми приїхали відпочити, було дуже багато, ну, кожен день він був насичений. Влада, допустим, два дня зустрічалась з подругами своїми, які під час війни виїхали, ну, поїхали на Західну Україну, хтось за кордоном зустрілась, бо в неї тут подруг нема, та якби, і зустрілась зі своїми подружками.
Угу.
От вона про це розкаже, я думаю. Взагалі дні були, тиждень був насичений, бо е, ну, багато, ну, друзів зустрічали, кожен запрошував в гості, не, не з кожним, ну, там зустрівся, тому що, ну, ти не встигнеш чисто фізично до всіх, зі всіма побачитися.
Ну, до батьків заїхали.
Да, ми з сім'єю збиралися разом, посиділи, відсвяткували, ну, і разом і Новий рік, і Різдво в такому в сімейному колі, поспівали пісні різдвяні, до бабусі своєї заїхав, вона мене не впізнала, напевне, багатим буду. <laughs> Да, тітка моя, тітка моя теж мене не впізнала.
Теж там колядувала.
Вона дивиться на мене, то ти, каже. Вот.
Ти, напевно, що так з виду і не змінився зовнішній, але, видно, десь зашкалювало щастя в твоїх очах, що тебе було не впізнати.
Та можливо, можливо, я їх разу случаю відблискувало моє щастя. І вони... <laughs> Вот, да, було, в принципі, дуже гарно. Були на сімейному, там, виходить, з церкви, де я ходив, вони святкували Новий рік, ну, так би, восьмого числа, тому що це вихідні. Вони тоді там молодь на наступний день святкували, бо зараз комендантська година, і, ну,
Угу.
В Тернополі теж комендантська година.
Не можу. Так, так. І ми разом з ними восьмого числа святкували Новий рік разом. Ну, взагалі було дуже цікаво, вони гарно організували.
Перший раз сімейними святкували.
Так, перший раз.
Це перше ваше, да, таке.
Так. Вони там молодці, дуже, дуже великі молодці.
Як ви себе почували в колі сімейних?
Я гордо себе почував, що, що нарешті, нарешті я не, не як приблуда, знаєш.
<laughs> Класно, <laughs> дуже.
Я знаю, що там їм цікаво, кожен рік чую, як цікаво, а дізнатися не можу. А тут я такий прийшов і думаю, ну все, цього разу все цікавість.
На законних основаннях, да?
<laughs> Так, на законних, да. Я приходжу такий з Владою і такий думаю, вау, не, не дарма я прийшов.
А, ну, нас ще викликали на конкурс, там був конкурс, наскільки ми добре один одного знаємо. Три пари було, і ми виграли.
Угу.
А ми менше всіх були, ну, в бракі,
Та ви що?
Ну да.
Вау, супер.
в шлюбі.
Супер. Петро, що для тебе Тернопіль?
Тернопіль.
Так.
Тернопіль взагалі, я може ну, скажу, виражусь це якось так навіть.
Як хочеш.
<laughs>
Ну, пам'ятай, що ти віруючий, нас дивляться віруючі <laughs> в цих рамках.
Взагалі, чесно скажу, Тернопіль для мене як сім'я, взагалі весь Тернопіль, місто. Я приїжджаю в місто, мені морально там легше. Ну, будемо правду говорити, мені морально там легше, тому що мову, якою ми там розмовляємо, тернопільською мовою, воно все одно звичніше, бо ти все, все життя розмовляв тернопільською мовою, не так, як тут в Харкові, харківською, але е, і мені було там морально легше.
Ну так, да.
Але, ну, да, мені Тернопіль, мені подобається Тернопіль, я люблю Тернопіль, я завжди буду казати, що я тернопільський. Е, ось.
Не стидатися, а гордо заявляти, да?
<laughs> Да, буду гордо заявляти і буду надіятися, що люди як були добрі там в Тернополі, так і добрими залишаться. Хоча за цей короткий час мене там двоє вже встигло образити незнайомих людей. І я такий думаю, боже, що з Тернополем зробилося? Знаєш, але я, ну, вірю, просто знаю, що це теж через на почві війни, люди трошки...
Так, зараз більш люди знервовані, більш такі на емоціях і все натягнуто струною, всі нерви, то треба розуміти таких.
Так, так.
Ми люди Божого характеру, Божої природи, ми вище всіх цих образ.
Да. Амінь.
Влада, ти з'їздила в Тернопіль і, я думаю, з великою радістю повернулася до Харкова. Що для тебе Харків
Найкраще місто в світі.
в світі? Ти багато де була?
У всьому світі. Ні, не так багато, але я дуже люблю Харків. Дуже-дуже. І незважаючи на те, що зараз війна, і в Харкові не все працює, і місто трохи сірувате, але все одно це найкраще місто. Рідне таке.
Ваші плани на майбутнє бути в Харкові, служити в Харкові, на найближче майбутнє я маю на увазі. Ми не загадуємо там на роки вперед.
О. Ти знаєш, от коли був в Тернополі, я Владі якось кажу, Влада, щось так не хочу їхати в Харків. Ну, я не знаю, можливо, зразу згадував ту цю рутину, туди поїхати, там щось зробити.
І на третій день почав бачити лівим оком.
Але, <laughs> Але, але коли я вже сюди приїхав, навіть вчора, чи, на, чи сьогодні зранку, я не пам'ятаю.
<laughs>
Е, в общем, е, просто я навіть сам собі сказав і кажу, ні, Боже, все ж таки ми тут потрібні. Тобто все ж таки потрібні тут люди в Харків, все ж таки потрібно тут а, багато роботи. І ну, так, можливо, я не дуже сильно хотів їхати, бо, можливо, ще хотів побути відпочити. Але коли я сюди приїхав, ну, я подумав, що все ж таки добре, що, я, що ми сюди приїхали, добре, що ми прийняли правильне рішення, тому що ну, тут дійсно багато роботи, багато служіння, багато...
Угу.
І здається, що вроді би без вас, ну, без нас справляться, цей, але, але я коли приїхав, я побачив, ну, деяких людей, щасливі їхні очі, що вони раді бачити. І я просто розумію, що навіть заради тих людей, ну, вартує бути в тому місці, там, де хочуть тебе бачити, там, де... Я не, ну, в Тернополі теж мене хочуть бачити, але все одно, <laughs> якщо дивитися, і плани такі, що бути тут, служити тут, а там як Бог поведе.
Не боїшся роботи цієї великої духовної праці тут, у Харкові?
Я не знаю, можливо, є трошки такий страшок, тому що я знаю, що ми ніколи не будемо, ну, ідеальними, досконалими, але все одно через таку свою, можливо, недосконалість іноді, ну, навіть не іноді, дуже часто десь сам, коли йду чи їду, молюся, кажу, Господи, що ти від мене взагалі хочеш? От що ти хочеш? От я зараз вже тут, <laughs> що це, от, до чого ти мене ще готуєш? І я просто розумію, що ми не знаємо планів Божих, ми собі свої складаємо, і одного разу я вже пробував свій план складати, але воно все зруйнувалося і було так, як Бог захотів. Ну те, що Бог хоче, воно добре, воно приємне, але воно і не таке легке. Тобто, ну, праця Божа, вона завжди непроста, але ми тоді більше щасливіші, ніж коли ми просто живемо для себе.
Так.
Ось, і тому,
Ти зараз задіяний в молодіжному служінні разом з Владою. Ти, що ти відчуваєш стосовно молодіжного служіння, молоді? Як ти, ти, в тебе є бачення, в тебе є якесь натхнення, відкриття стосовно молодіжного служіння?
ти знаєш, коли ми почали тільки молодіжки проводити, ну, під час війни, молодь вся ж пороз'їжджалася, мало тут було народу, але залишились ті, які під обстрілами вивозили людей, допомагали людям, ну, і залишились такі, може, може, може це звучить якось так, ну, Дуже громко, відважні, але це дійсно треба бути відважним. Я, ну, всі бояться, ті люди, які допомагали, ти возив також, ну, всі бояться, всі можуть поділитися, сказати, що це страшно. Але ми починали молодіжку взагалі з мало людей. Була одна дівчина Влада, потім вже там Іра приїхала з Дімою, да? Ми починали молодіжку взагалі в малому колі. Єдине, що Ілля Петрович завжди повторяв, що постійність. От коли буде постійно, тоді. Хоча іноді, коли приходило там двоє, троє на молодіжку, чи там до п'яти людей, ну чесно, не хотілося взагалі проводити. Думаю, та ще почекати, подивимося, вдруг скоро війна закінчиться, а тоді.
Mm.
Але насправді найперше, що зараз я вже розумію, що на, можна почати з мало людей, з двох, трьох. І коли це буде на постійній основі, то рано чи пізно почують ті, які, можливо, взагалі не ходили до нас в храм, можливо, ті, які взагалі в світі. І, і є такі люди, які відвідують молодіжні.
Скільки найбільше було одноразово на молодіжному зібранні людей, не пам'ятаєш?
тридцять з чимось на Різдво святкове.
тридцять чотири чи тридцять п'ять було на Різдво.
тридцять п'ять чоловік, слава Богу.
А наших багато поїхало.
Друзі, в цей час, враховуючи обставини, тридцять п'ять чоловік на молодіжному зібранні – це дуже чудово.
тридцять, да.
Петро, помолися, будь ласка, благослови, благослови нашу церкву, хто б де не був, благослови молодь нашу, хто б де не знаходився, і благослови просто це місто Харків, щоб прийшло пробудження, щоб церкви були повні, щоб молодь шукала Бога. От в цьому напрямку поведи нас в молитві, добре?
Добре. Дорогий Господь, ми Тобі найперше дякуємо, Господи, що Ти, Господи, нас підкріпляєш, даєш сили йти, Господь, і під час війни Твоя охорона, вона була з нами, Господь.
Хвала тобі, наш Боже, слава тобі, Ісус, за милість Твою, за любов Твою, прийми подяку, Боже. Да, Господь, слава тобі, Боже.
Ти беріг, Господи, нас, Ти беріг всю сім'ю нашу, Ти беріг всю сім'ю Церкви Святої Трійці, Господи. Ми як одна сім'я, Господь. І Ти беріг, Господи, кожного з нас, Господи. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Твоя рука, вона була з нами.
Хвала тобі, Господь, слава тобі, подяка вічна, честь.
Ми Тебе славимо, Господи, ми молимо Тебе за молодь, Господи, за людей, які відвідують служіння, за людей, які ще не відвідують, які, можливо, в гріхах ще потопають, Господь.
Алілуя, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми сьогодні хочемо молитися за всю молодь, Господи, яка поїхала під час війни.
Благослови, Боже.
Можливо, хтось боїться повертатися, Господь. Можливо, хтось не має якоїсь впевненості, думає, що про нього забули, чи він вже тут нікому не потрібний, Господи.
Благослови, Господь. Боже, допоможи.
Ми знаємо, що тут кожен потрібен, Господи. Ми знаємо, що кожен, хто приїде, ми з радістю приймемо, Господи. І ми дякуємо Тобі за всіх людей, Господи, яких Ти посилаєш нам, Господи.
Алілуя, Господь Боже, слава Тобі.
Ми дякуємо за нашу молодь, Господи. Ми дякуємо, що вона збільшується, молодь, Господи. Ми просимо Твого благословіння, Господи, і пробудження просимо Твого, щоб прийшло сюди, в Харків, Господи, в це місто, Господи, щоб каялися, Господи, всі люди, прості чи багаті, чи будь-якого статусу, Господь, чи без статусу, Господь.
Благослови, Боже. Так.
Благослови, і ми благословляємо всіх людей, Господи, іменем Твоїм, Господь.
В ім'я Ісуса.
Ми благословляємо всю молодь, Господи, в місті Харкові, щоб ця молодь, Господи, яка є тут, чи буде приїжджати, не християнська молодь, вона ставала віруючою, вірна Тобі, вірна Слову Твоєму, шукала Твоє лице, Господи, перебувала в молитвах, в постах, досліджувала Слово Твоє, Боже.
Благослови, Господь. Так, Ісус. Благослови, Господь.
Благослови, щоб місто Харків це було християнське місто, Господи.
В ім'я Ісуса Христа.
Благослови, щоб ті закони, які будуть прийматися в Харкові, в Україні, це були християнські закони, Господи, і влада християнська, Господь Боже, щоб була, Боже.
Так, Ісус. Благослови, Боже.
Благослови, Господи, ми молимо Тебе, Господи. І навіть про те, про що ми, можливо, забули, Господи, Ти знаєш, Ти пам'ятаєш, Господь. Ми дякуємо, що Ти тримаєш нас в своїх руках, Господи, і просимо, щоб молодь, Господи, вона піднімалася, Господи, щоб ті, хто десь впав чи спотикнулися, вони не боялись прийти до Тебе, Господи.
Алілуя. Так, Ісус.
Даруй кожному перемогу, перемогу, перемогу над гріхом, Господи, перемогу над всякими труднощами, Господи, і сили, і ведення Духа Святого даруй кожному, Господи, пробуджуй кожного серця, найперше пробуджуй серця тих людей, тих молодих людей, які є вже давно в церкві, які вірять в Тебе, служать Тобі, Господь.
Благослови. Да, Ісус. Да, Ісус. Благослови, Боже.
Пробуджуй, Господи, щоб від, через них, Боже, відбувалося пробудження серед молоді цього міста і України, Господь.
Благослови, Господь.
Дякуємо Тобі за все, Господь, і славимо Тебе, Боже живого, Отець, Син і Дух Святий.
Алілуя.
Амінь.
Амінь. І, як завжди ми це робимо, піднімаємо руки догори і молимося. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.